Ми мали можливість слухати і виступ е, патріарха Української православної церкви Київського патріархату Філарета, і виступи попередніх президентів Ющенка, е, Кучми чи політологів, громадських діячів, які далі повторюють одне й те саме тій нашій теперішній чинній владі. Я слухав сьогодні вже зранку по телеканалу «Рада» виступ Ющенка, який чітко заявив, що давайте не будемо зараз говорити навіть про зону вільної торгівлі із Європою, бо саме на це посилається Азаров чи Янукович, і з великим нібито переживанням за долю української промисловості, що от буде зона вільної торгівлі, ми відкриємо свої ринки, прийдуть е, значить, дешевші якісні товари із Європи, і що тоді станеться з нашими підприємствами? Вони тоді збанкрутують, тому що продукції ніхто не буде купляти. Але це неправда. Справа в тому, що якщо навіть і буде якийсь спад, то він буде тимчасовий. Європейські політики, аналітики, економісти говорять, що вже навіть в перший рік, якщо би була підписана угода про зону вільної торгівлі, то вже би був ріст валового національного продукту. Адже підписання угоди про асоціацію України з Є С – це був би сигнал для всіх е, солідних великих е, фірм європейських чи світових, які би йшли сюди, в Україну, вкладали свої інвестиції. Тоді би українські підприємства чи навіть український бізнес мали би можливість брати кредити не так, як зараз беруть під двадцять, під двадцять п'ять відсотків, а мали би тоді допуск до дешевих європейських кредитів, які становлять три чи п'ять відсотків річних. Але влада не хоче цього чути. Ющенко заявив, що давайте не будемо поки що підписувати угоду про зону вільної торгівлі. Підписимо політичну угоду про асоціацію України із Європейським Союзом. І це буде важливе історичне рішення, адже Україна тим самим покаже, який вектор, який шлях розвитку обрала чи обирає наша українська держава. Обирає вектор розвитку на захід, там, де високі стандарти життя, там, де існує дійсно свобода слова, там, де люди захищені, де високі стандарти освіти, охорони здоров'я, соціального захисту. Але влада цього не чує. Вона Глуха і німа до всіх тих пропозицій, які висловлюють навіть не теперішні опозиційні лідери, а громадські діячі, які не належать до жодних політичних партій, які десь стоять осторонь політики.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Гарно. В Києві голосніше, правда, набагато. Дуже приємно, що у вас є ще трошки, що підтримує. Я, будемо казати, мав можливість раз поїхати в Київ. Хоч до того, ну, приходиться, так, будемо казати, багато ще працювати на роботі, бо зараз пасіці немає роботи такої. І треба якось неможливо відірватися трохи від тої роботи. Ну, але знайти час мені. Ну, до того я вам скажу так. Е, треба з людьми більше говорити, тому що ти приїжджаєш з Києва, знову ж люди кажуть, ой, що ж то дасть? Доки ті діти будуть там мерзнути. Якщо поїхати в Київ і побути на тому Майдані, сумніви ті зразу відпадають. Там люди будуть стояти до перемоги. Там сумніву не може бути. А в нас отак, розумієте, я би той телевізор не передавав ту інформацію. Ну, є там правдивіші, там п'ятий канал, той Ті Ві Ай, чи навіть двадцять четвертий. Ну, то не зрівняти з там Першим національним чи з Інтером. Ну, як він не передає, ну, бути на Майдані, ну, то зовсім інакша атмосфера. Я би хотів сказати так, зібралися там, будемо казати, в основному молоді люди, студенти, мудрі дуже, талановиті, толкові, будемо так казати, які хочуть всього-навсього правдивої, правдивого життя, жити якось по закону, я будемо казати, як жиє, будемо казати, майже весь світ. Ну, всі ж знають, яке було життя в Союзі Радянському, ну ніхто не хоче другого Союзу митного. Ну, теперішні інформації, технології, діти розумні, вони знають, що вони хочуть. І нам, старшим, якби не підтримати їхнє прагнення, ну, то та якби потім скажуть наші внуки, правнуки, дідусю, бабусю, де ви були? Така була історична подія, така була революція. Та давайте хоча б, ну я не знаю, от ми поїхали на три дня, будемо казати, тиждень тому. Ну, е, підтримка, будемо так казати, ну, кількістю, що ми є, ми з вами, хтось піснею, хтось віршем, хтось е, походити, присутній. Е, в той час був спокій, от набагато більше людей, будемо казати, як на вхідні. В час е, е, і вночі, і не було такої аж потреби всім лишатися. Частина лишалася, щоб там оглядати, дивитись, там допомагати комусь на тих, будемо казати, на тих постах, на барикадах. Як аж такої великої роботи не було. Але там сидять люди ідейні, і їм і то приємно, що до них приходять, що є вдень, а особливо вночі. От другу ніч я міг, будемо казати, як наш є там підприємець такий Павло Гудко, який нас з радістю приймає, переночувати, дає теплу хату всім золочівцям, поснідати, кава, чай, душ, все, що треба. Але я хотів побути ту ніч, щоб побути, як то кажуть, не просто походити від ранку до ночі по Майдані і знов пішов собі поспав.
Так я тільки приїхав, думаю, та побуду я ту ніч. Ви знаєте, як в тій ночі з тої самої, як то її вже кажуть, хресна мама Руслана, як вона тримає тих, тих мол, тих, тої молоді, яка та молодь настроєна, їх там тисячі стоять цілу ніч прямо під тою сценою, засинаючи. Саме тяжче, мені там приємно так було, душевно і весело, хоч пісні, будемо казати, теперішні, не такі вже аж для того покоління мого, будемо так казати. Але весело, душевно, що найтяжче було мені, то вже як в старшому віці скакати так, щоб не замерзнути, так як всі молоді скачуть. Ну, а порядок такий, кажуть, що там хто не скаче, той Азіров. І попробуй не скажи. От. Е, я би хотів так вам сказати, хто сумнівається в тому, що, е, що то з того буде, що там люди стоять? Та буде то, що люди стоять за правду, що вони хочуть. І ми їх всі повинні навіть не думати, то в голові, може щось воно і дасть. Не дасть. Дасть, бо ми то віримо. Правильно? Дасть. Ми в то переконані, ми помолимося за них, якщо ми не можемо поїхати. Якщо ми приїдемо, ми їх підтримаємо віршем, ми їх підтримаємо піснею, ми їх е, підтримаємо, ну, матеріально також, будемо казати, як ми, як пасічники, проводили збори, зібрали меду. Ну, меду там вистачає, будемо казати, там чаю без меду нема. Пасічники, будемо казати, всьої України на то відгукуються, чим можуть. Збирають кошти. Є наш пасічник, такий Михайло Тим'як, який, ну, привозить там і різні фігурки, і, і, і дарує, і роздає, і, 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 і хоч, ну що хто чим може, і теплі речі, є все там, є дрова привозять, є, є тільки треба ще в основному моральної підтримки. В основному приїхати, побути десь там вночі колись з тими людьми, побути в такі робочі дні, коли не всі, не всі можуть приїхати. Відгукується, що раз більше, будемо казати, як я працюю в управлінні водного господарства, наприклад, дав такий клич, а чоб ми не зібрали всі люди щось, а чоб ми від проспілки, бо я ще голова проспілки, чоб ми від проспілки щось не дали? Зразу люди відгукуються. А такого, знаєте, всі тихо сидять, так мовчки, мовчки, ніхто нічого не каже. Ну, якщо починаєш щось трошки впроваджувати, знову ж таки допомагають. Тепер знову пішла ініціатива, от як завжди, проспілка якось допомагає, там до Миколая, будемо казати, у нас на роботі, або там святкування Нового року. Так от всі ж ті вже кажуть, а на що нам те святкування Нового року? Ми ж краще ті гроші віддамо для Євромайдану. І так воно потрошечки, хто б то трошечки якийсь маленький часточку, що може дати для, для того Євромайдану, тому що справа дуже добра. І воно завжди буде щораз більше і більше, і воно буде подвоюватися, потроюватися і все на більше. Я вам так бажаю, хто має можливість, хто має здоров'я, вдягнутися там допоможуть, там є все, можна, і як хтось заходив ще ліками чи медикаментами, поїдьте. Ніколи не пожалієте, бо пропустите, пройде революція, скажуть, не мав я часу, посидів на дивані, не поїхав. Поїдьте, то дуже приємно, ви набираєтеся доброї сили, доброї енергетики, ви відчуваєте себе європейською людиною, хоч частково. Хто не може поїхати, Поможіть чим можете, хоча б морально, молитвою, матеріально, хто як може. То є велика сила. Ще раз всім дякую. Слава Україні!
Дякуємо. Знаходяться золочів'яни двома автобусами. У четвер ввечері ми відправили автобус великий, який поїхав на три дні. П'ятниця, субота, неділя. Вчора ввечері сорокадев'ятимісний автобус. Ви знаєте, скільки людей дзвонило і просило, чи є місця. Я кажу, ну вибачте, немає. От, записуємо тепер на понеділок, на десяту годину вечора, де знову поїде вже на будні дні. Так що я звертаюся до вас від імені районного штабу, чи серед вас хтось присутній, чи кажіть своїм е, дітям, синам, дочкам, старшим, молодшим, які би, значить, приходили чи дзвонили в штаб, щоб записуватись на поїздку у Київ. Ще раз повторюю, понеділок, двадцять друга нуль нуль від клубу Золочівського радіозаводу, від стадіону. Відправляється знову великий п'ятдесятимісний автобус. Хочу сказати, що нам далі поступає допомога, хоч ніби так в останні дні її стало трошки менше. Я звертаюся до мешканців сіл, до сільських голів, до священнослужителів, що допомога і далі потрібна, тому що не один раз казав, що дев'яносто п'ять відсотків тих грошей е, практично всі йдуть на оплату за автобуси чи заправку тих бусів, якими їдуть теж золочів'яни у Київ на Майдан. Вчора ввечері передали допомогу із села Підгір'я, є таке село нас на Золочівщині. Вони мені передзвонили, там є такий Соловій Володимир Іванович, є така Гуляк Оксана Іванівна, здається, медична сестра, що ми зібрали гроші, куди передавати. Я кажу, ну та передавайте в штаб районний, ми по відомості приймаємо. От. Вони передали маленьке село, дві тисячі чотириста сімдесят гривень. А хочу сказати, що є ще дуже багато сіл, які, на превеликий жаль, ну, не відгукнулися, чи вони не знають, чи, можливо, десь не було тих організаторів, які би організували таку допомогу. Ми від імені штабу прозвітуємо за ті гроші, які люди приносили, як від сіл, чи від церковних громад, від організацій, чи просто люди, які приходять і фізично здають гроші. От сьогодні зранку прийшов Безпалько Ярослав Миколайович, він голова станичного братства УНУПА тут, він знову приніс триста гривень. Він каже, я вже там в чотири тури тисяча гривень вклав.
От. І честь і хвала таким людям, які допомагають матеріально. Тому що дуже часто ті люди, які записуються на поїздку, питають, а скільки то треба платити за автобус? Я кажу, нічого не треба платити. Через те, що всі збирають гроші в ту касу, потім ми, е, значить, за ті гроші замовляємо автобуси. І хто має бажання, будь ласка, навіть з тих, що їдуть, на відомість, е, значить, вкласти гроші у цей фонд нашого районного штабу, фонд Євромайдану. От, хто приїжджає на Майдан, то він там має можливість, ну, стільки побачити всього цікавого. Десь молодшим людям трохи легше, бо вони сидять в інтернеті, а інтернет зараз насичений до безмежності всіма цими пропозиціями революційними, видумками, е, різними кліпами. Чого тільки немає зараз в інтернеті, в цій світовій павутині, яка об'єднала весь світ у соціальних мережах, Фейсбуці, на різних сайтах. Я хочу сказати, що Майдан – це дійсно диво, витворене українською революцією, як першою у дві тисячі четвертому році, так і нашою теперішньою дві тисячі тринадцятого року. Це дійсно якась, так якби, ну, окрема республіка там в центрі Києва. І там особливий дух панує на Майдані. Ви знаєте, ті люди, які приїжджають на Майдан, вони заражаються тим духом. Ми пам'ятаємо десь ще на початку революції, як тільки мітингувальники зайняли Київську міську державну адміністрацію, там зразу появилися працівники санітарних служб, які нібито проводили санітарну обробку. Не тим заражаються люди на Майдані, заражаються духом свободи. І той дух свободи поширюється по всій Україні. І ніколи ніщо даремно не пропадає. Часто можна почути від людей, ну а що далі? А чого ми добилися? А які будуть результати? А коли буде перемога? Я відповідаю, що це вже наша велика перемога. Коли народ піднявся так масово, сотні тисяч, мільйони людей піднялися за правду, за свою свободу, за честь, за гідність, за вибір європейський для нас, для наших дітей і онуків. Це вже є наша велика перемога. Чим би не закінчилися, знаєте, ті революційні події в Україні, не так все легко, бо та влада, ми знаємо, вона пройшла теж дві тисячі четвертий рік. Вони багато чого навчилися в той час, і так легко вони не здаються. Я хочу сказати, шановне товариство, що Революція продовжується. Ми з вами знову будемо свідками і сьогоднішніх подій у Києві, і завтрашніх подій. Верховна Рада призупинила свою діяльність. Ви знаєте, що вперше за багато років бюджет не прийнятий до кінця року, на наступний дві тисячі чотирнадцятий рік. Верховна Рада збереться аж чотирнадцятого січня, щоб розглядати бюджет, ну, фактично в першому читанні, тому що він тільки озвучений був заступником міністра фінансів, і вони навіть, здається, і не приймали ніякого рішення, а передали в комітети на розгляд Верховної Ради. Але ми знаємо, який цей бюджет, ми знаємо його показники. Все робить Янукович для того. І вчорашня передача, яка була в студії «Шустер Лайф», коли там виступали Королевська, як вона чітко заявляла, що блестящі переговори, проведені, значить, Януковичем в Москві, що ми, це для неї блестящі переговори, що ми ніколи не, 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 не позволимо собі, знаєте, десь зменшити соціальні виплати. Але вони ж обманюють людей, бо навіть той ріст мінімальної заробітної плати, який впродовж року нібито на вісім відсотків має бути збільшений, та він буде з'їджений інфляцією. І люди не стануть багатші, навпаки, стануть бідніші. Тому що та той кредит, який отримав уряд Януковича, він є тільки для того, щоб латати дірки. Вони не думають стратегічно про долю нашої держави, а думають тільки про те, як, знаєте, закінчити е, бюджет до цього року. Хоч його закінчити я не знаю, як вдасться. Тому що в нашому казначействі до сьогоднішнього дня лежить, здається, чотирнадцять мільйонів гривень. Це мається на увазі державний бюджет, обласний, районний і всі місцеві бюджети, які не профінансовані. Точніше, профінансовані райфінвідділом, а не проплачені. Казначейство не пропускає через те, що вони не мають фактично грошей, казна пуста.